З моменту свого виникнення Новгород-Сіверський вдало використав рельєф. І хоча багато води витекло за тисячу років, багато чого у новгород-сіверських ландшафтах і донині вказує на його візитівку – яри. Вони стали рідними для багатьох поколінь нащадків осілих над Десною перших поселенців сіверян. Особливо потужною та занадто розгалуженою є ярова та балкова система, яка, немов природна перешкода для ворогів, тягнеться вздовж північно-східної околиці. Її називають собачими ярами, бо колись давно тут водилось чимало собак. Довжина кількох десятків ярів обчислюється багатьма кілометрами. Тепер це у місті досить затишна та здичавіла місцина. Духмяний літній травостій, різні види дерев, що надійно тримають глибокі урвища, кущі з плодами смачних ягід, ліщини – все це допомагає людині відчути себе щасливою. До середини ХХ століття ніхто й не думав на краях цих креативних природних заглибин ставити будинки, адже все-таки ризикована частина міста – зсуви ґрунту, сель, інші несприятливі природні явища, просідання ґрунту тощо. Та з початку 70-х, коли село стало активно перетягуватися у місто, на стройки страны Советов над ярами почали виростати садиби. Однак найгіршим стало розорювання схилів під огороди. Це такий був безглуздий крок роздавати будівельні ділянки під 8 соток там, куди і доїхати важко було. Потихеньку обсіли будиночками собачі яри. А людям не звикати, як завжди. Вони певні незручності перетворили на переваги. Можна трішки земельки прихопити, навіть офіційно, за магарич, тодішнім ще совдепівським структурам, що землею відали. Або зручно викидати сміття прямо з хати через поріг у яр, та й каналізацію напряму вивести. Навіть у одному з тутешніх місць утворили років 40 тому офіційний смітник. Тепер цей мікрорайон на вулиці Щорса, яка закінчується вулицею Будівельників, і називають мусорником. Однак із-за такого розкладу, коли зверху людина тисне, набудувавши будівель, пониззя та вільні схили є справжнім раєм для відпочинку. Тут випасають кіз, коней. Раніше ще й невеличка череда корів ходила. А ще у собачих ярах є дослідні ділянки, на яких 50 років тому місцевою науково-дослідною станцією було здійснено посадку дерев – фруктових, кісточкових, горіхових, для вивчення їхніх особливостей у затінках, які створював ліс. Так і прижились вони і дали потомство, а у глибинних частинах зустрічаємо диких тварин – вовків, кабанів, лисиць, зайців, єнотів, козуль.
Одним словом, поки загребущі руки тих, хто прагне переділити за принципом Попандопола колишню народну власність, не дійшли до цієї місцини, вона є гордістю містян, залишається у всякому разі такою. Тут спокійно і затишно, через що і переповнюються вікові яри гомінкою молоддю у святкові дні та вихідні. А ще тут красиво сідає сонце, досить креативно опускаючи тінь впродовж кількох годин вечора на окремі ділянки природного комплексу. Тож нехай таке продовжується і у наступних поколіннях. Амінь.